Леся Шаповал, місто Київ, війна і віра в перемогу. Коли прощати більше неможливо і перемовин тиск скипляє кров, ми віримо у наші Збройні сили, звитяга їх освячує любов. Любов – це не прощати і простити, любов – це часто праведності гнів, коли брехливі мусять відгоріти, щоб рід їх спепелився й не ожив. Любов, коли беззбройні творять диво. Ми стоїмо все ж на своїй землі. Молитва, честь і пращурів вітрила дають нам сили й віри кораблі. У жилах закипає знов прадавнє, що визрівало в дітях і в віках. Ми, правнуки не ницих духом, славних, катам горіти на своїх кістках. І прийде день, і єрихонські мури впадуть, і вберуть в себе країну зла. Восторжествує правда всесвященна, що нашу славу крізь віки несла. О мій народ, обріханий сусідом, не залітають стріли їхніх зайд, коли на правду накидають сітку і завертають у кремлівський прайс. Великою молитвою хранимі, за кров живих, за тих, що полягли, повстануть свідки пращурів могили, за нас тримають тил, мов кораблі. Кремлівських упирів візьмуть на вила ті, що засвідчать з праведних часів, молитимуть за тих, хто дгоріли, що відцвіли і в цій живій землі залишили свій спів жертовних вчинків, живі та світлі, мов святі обжинки, зерно своє у дітях зберегли. Що ж ті, що годувалися в провладних, стоптали правду, душу продали. Коли вони доп'ють іудську чашу, їх перевернуться з наїдками столи. А те, за що стоїть моя країна, вже сотні раз марнована катами, знов дає їй крила соколині. Ми воюємо світлими мечами. Український люд молитві сіє зміни, оцей народ, обріханий та чистий, люди, що заповнюють майдани. Ваша правда світ вражає змістом. Я пишаюсь воїнами світла і молюся перемозі правди. У серці випікаються ці долі, що раптово строщено війною, і від нас знов ідуть герої, з усмішкою в серці, з болем горя, материнським роз'ятрившись болем, незворотньо вихлюпнувши в люди. Родове зміляється озерце, скільки найрідніших в нім не буде. Душі їх, мов храмові споруди, крізь віки дідів боронять правду. Вільний дух не затоптала пам'ять, щоб вони помстилися на хабах. Хлопці віддають життя за волю. Хлопці, ви такі красиві й юні, зачекайте, зупиніть планети, що за дні для серця стали губні. І переплітаються сюжети, так летять у вічність їх комети, де не можна бути осторонь, інших з нас випалює вогонь.
Ця мара північного сусіда, чоловічок схиблений на владі, у якійсь злоякісній принаді поховає родовий вогонь. Рід його зупиниться тому, що зло завжди вищерблює свого, і згорить символіка рашизму, де заключна крапка справить тризну. Глибокий біль проорює ріллю в моєму серці, стіджуючи жалість до ворогів, що в землю цю вірвались, поплюжачи в ній правду вікову. Ті, що глибинно волю не вібрали, ті, що за статки совість продали і свій народ на муки потягли, і на прокльони наражають старість, забризкуючи руки в крові, собі змаліють знищені й безсилі, якщо, звичайно, встигнуть бути сиві. Українські люди, сильний, віковий, тобі належить скинути полуду з очей Європи, з океанських мрій. А що Європа? Декому байдуже, німецький уряд паузу бере, нам кажуть: почекайте, зброя буде, потилицю почісує ПАРЕ. ЄС свій голос обережно студить, мов опектись боїться об старе, життя людські кладуться на ваги, країни ж мають інші береги. Вже другий місяць нам стискають груди ці нерішучі спроби бути людяним. У людяності на очах берет, вона ні в кого дозвіл не питає, її годують мізки упирів. Моя свідомість досвід не сприймає, він у мені щось гірко спопелив. Ті, що будують бізнес на крові, їх, певно, в нафті рід увесь канає, розсадником пекельної смоли. Війна, яка руйнує статус раю, показуючи пекло на землі. Глибинна шана тим, що зберегли звитягу, мужність і холодний розум. Все не розкажуть нам близькі загрози, до дальнісних готуємось у млі. І знову бачу ці будинки. В цвітінні трав, в буянні нив, прикрило рани їхні стиха, на швидкоруч латали хлів, щоб трішечки приспати лихо. Мов вівтарі чорніють рифи опалених вогнем дерев, схилились сповідально стріхи, стоять розгублені, мов діти, роззуті тишею ланів, у них гуде надії простір, і знов чомусь забракло слів. Я розвантажу тихим кроком свої думки з цих хибних днів, вони засвоєні уроки і щеплення від ворогів.
Зупинити рашизм. В них є підлість, улеслива підлість. І вони приходять в наш дім, розкрадають нашу вечерю і сміються сміхом кривим. І розказують нам про братство, про сусідську свою любов, і уїдливе святотатство переповнює їхню кров. Вони заздрять нашим здобуткам, їхня заповідь укради, їхні храми у мертвому смутку переповнюють фарби біди. Так фальшиво б'ють в церкві поклони, пропагандою сповнюють мізки і під букву свого закону панібратствують по-рашистськи. Зверхній погляд, наповнений злістю, не торкнеться живої води. І їхній рід, пропагуючий вбивства, весь розвіється в мертві сліди. Я думаю про тебе світанково. Я думаю, що я тебе люблю. Коли мій погляд запліта розмова, зітхає думка зойком кришталю. Нічний хребет гаптується зірками, він набирає поза захист дня, і дотик ловить ніжні телеграми. І я живу вже не навмання. Я вже наче трішечки існую, примарність полишає мої кроки, словами, наче нотами жонглюю. Є час в собі розглянути глибоке. Немов мені загоїлись уроки, і маленький вогник полум'я вартує. Щось ніжне повертається в свідомість, моя опора, карма, невагомість. Нові в мені шикуються думки, турбота. І я не можу бути навпаки достоту. Швидкі хвилини, подих темпу дня, мов набирають обертів любові, і щось нове так ніжно крок спиня, за слово, за плече, мов на півмові. Ця історія про те, як треба любити. Ця війна про людей і трішки про квіти, які знають свободу, які монолітні у прагненні волі, у прагненні жити. Тут всі однодольні. Він розказував про життя, коли воно не ділилось на двох. І вона зітхала, немов це було зовсім не з її епох. І вона казала такі знайомі слова, використовувала незасвоєні ще звороти, і сковзнуло тихе небо в її долоню, опечено артою, тривогами, а боти зліталися коментувати її відчайдушні дописи. І вона пробігала босою всі ці рядки, простоволосо посміхнувшись поза часописом, який виписував долі тисячі таких, як війна. Війна. Багатьох обпалила війна.
Війна й кохання. Чи доречно? Ніхто не знає передбачень, від себе невагома втеча на тихім березі означень. Війна й кохання, невагомість, протизалежність заперечень, який це давньорідний погляд, він ковдра сніжних, теплих речень. Він ніби вимагає злету крізь цю планету, що палає, а думка зупиняє погляд і вже забуте окриляє.